І все ж таки, як почути підсказки Всесвіту? Почути підсказки людина може тільки тоді, коли вона знаходиться в усвідомленому стані, коли вона знаходиться в собі, в тиші і ототожнюється з простором, в якому вона знаходиться. Це може бути в медитації, в моменті зараз, коли ви знаходитесь. Це може бути, коли ви щось робите, і думками, усією своєю увагою ви знаходитесь в собі. Ви відчуваєте ваше тіло, спостерігаєте за тим, що ви робите. Тобто усвідомлюєте всі процеси, які з вами зараз відбуваються. І підсказки Всесвіту приходять завжди і усім. Нема людини, яку залишили без підсказок. Всесвіт завжди розмовляє з нами. І від нас залежить, почуємо ми його чи ні. І вони можуть приходити до нас, але ми їх не будемо чути. Тобто ми будемо зайняті нашими текущими думками, які ми думаємо, на них реагуємо, щось відчуваємо і переживаємо емоційно. Нам вони можуть приходити, ми можемо відчути, що якась інформація до нас прийшла, да? Але у нас немає енергії на те, щоб зробити те, що до нас прийшло. Або у нас немає віри в те, що ми почули, немає віри в себе, що я чую щось, да? І нам завжди здається, що це просто там наші думки, що ми самі собі щось напридумували, і таким чином ми обмежуємо себе в поступленні інформації до нас. Ми самі ж її і перекриваємо. Коли людина чує підсказки, і вона починає сумніватись в тому, що це, ну, підсказки, а не її там якісь видумки, це означає, що розум починає оволодівати людиною, що вона починає слухати розум, який завжди все розділяє, обсуждає, ділить на біле та чорне, завжди вводить в смуту, завжди гальмує процеси, сумнівається, не вірить і обмежує. І людина, яка живе розумом, вона ніколи не відреагує на підсказки Всесвіту. У просторі постійно, беззупинно, неустанно відбуваються процеси творення, процеси множення, розширення, процеси самого бутія, самого життя. І все це, усі ці процеси, вони відбуваються одночасно. І їх не можна розділяти. Це такий процес, а це такий процес. Вони Одномоментно виконують кожний свою функцію, і одномоментно оці всі процеси і ототожнюються один з одним. Це саме життя, в якому усе, що треба бути в цьому житті, відбувається в ізобілії, з точністю, дуже мудро, свідомо, красиво. І це один процес, у якого ніколи не було початку. Він завжди був. І ніколи не буде кінця. Цей процес життя, творення. Так і наші думки. Вони виникають в нашому полі, вони створені з моменту нашого народження. Те, що з нами відбувалось, ця вся інформація, вона накопичувалась в інформаційному полі, і вона живе навколо нас, навколо кожної людини. І думки, це беззупинний процес теж. Так і наші думки. Вони постійно приходять до нас, вони приходили, приходять і будуть приходити. І коли ви практикуєте момент зараз, коли ви знаходитесь наодинці з собою, з простором, да, в якому ви ототожнюєтесь, ніколи не намагайтесь зупинити думки, тому що цей процес це постійний рух. І навіть коли ви сидите вже в тиші, думки постійно будуть вас відвідувати. Просто треба навчитись спостерігати за думками, які до вас приходять. Просто спостерігати як якісь явища, не описуючи їх і не реагуючи на них. І коли ви знаходитесь в таких процесах, коли ви спостерігаєте за думками і не реагуєте на них, відбувається ось що: розширення вашого квантового поля. Ви поступово будете відокремлюватись від ваших думок. І ось дивіться, коли людина постійно знаходиться у думках. Ось це її голова, да? І ось думки. Ось думки постійно, постійно її отож, приходять до неї, да? І вона їх думає. І квантове поле навколо це егрегор цих думок. Людина, вона знаходиться у рабстві цих думок. І квантове поле маленьке дуже. Ось воно таке. Ось. Все. Ширше, ніж ці думки, квантове поле, воно не збільшується. А квантове поле – це усі наші можливості, усі наші бажання. В квантовому полі усе здійснюється, реалізується, твориться і так далі. Тобто, коли людина знаходиться в думках постійно, це маленьке квантове поле. Воно не може нічого створити нового.
цікавого для людини. Тому, ну, і людина для себе не може нічого зробити цікавого, створити, да, в цьому квантовому полі, тому що вона ограничена, обмежена тільки цими думками, які являються програмами, які ще і не її, ці думки, не людини, і які пусті. Це спогади минулого, на основі яких розум формує майбутнє. Ці думки ніколи не живуть в теперішньому часі. А теперішній час – це місто, де знаходиться квантове поле. І тому людина ніяк не може скористуватись квантовим полем, зайти туди, тому що вона там не буває. А це людина, ось інша, да? Вона літаже, але коли вона вже починає працювати над собою і спостерігати за думками, не реагувати на них і обесцінювати їх, не робити думки якимись важливими для неї. Ось вони до неї ж приходять, ті ж самі думки, ті ж самі. Вони постійно одні й ті ж. Якщо ви помітите, то думки одні й ті ж. Нічого нового там <laughs> до вас за все життя не приходило. І ось дивіться, коли людина, приходять до неї думки, але ця людина спостерігає і не реагує на них, квантове поле починає розширюватись і стає все більш і більш по мірі того, як довго людина і як часто людина знаходиться в моменті спостерігачем. І тому потім ці думки, коли квантове поле розширилось, людина починає вже відокремлюватись від цих думок, тому що в неї вже пішла якась інша інформація, якісь інші відчуття, коли вона не реагує на думки, вже пішло до неї більш енергії, і вона вже свій погляд, свою увагу, вона розширює на цю нову інформацію, на ці відчуття, почуття, які до неї приходять нові. І тому ці вже думки, вони загублюються у цьому великому просторі. Їх вже не можна відчувати як реальні, тому що вони просто там загубились, тому що квантове поле стало великим, і їх там вже не, і вони там вже не помітні. Усі думки, вони постійні, так? Вони будуть до вас приходити усе ваше життя. Але ці думки – це програми. І якщо людина на них не реагує, не підпитує їх своєю увагою, вони починають затухати. Таким чином вони втрачають силу і вплив на людину. Вони стають для людини непомітними. Вона вже акцент тримає не на думках, а на просторі, яким вона і являється. Вона починає розуміти, що вона – це більш, ніж людина, це більш, ніж думки, якими вона не є. І коли людина знаходиться в таких станах, спостерігачем, розчиняється в просторі, слідкує за своїм тілом і одночасово відчуває простір, який не є пустотою. В ньому усі ресурси, можливості, усе, що треба, все і всі відповіді на всі запитання, ізобілія, любов, розширення і так далі. І тоді, коли вона ототожнюється з простором і спостерігає за своїми думками, відчуває своє тіло, квантове поле цієї людини, воно розширюється і розширюється. Тобто там вокруг цієї людини стає більш енергетичного міста. Ми знаємо, що не буває пустот. Якщо є пустота, вона заповнюється. І тому, якщо є розширення, да, і збільшення міста квантового в просторі цієї людини, до неї починають приходити і ресурси, і відповіді на її питання, і вихіди з різних її там складних положень. Інформація дуже мудра, сакральна, відкриватись починають здібності і так далі. Це дуже цікавий і красивий процес. Тільки тому, що вона перестала ототожнюватись з думками і перевела свою увагу не на них, а на себе і на простір, яким вона і є. І таким чином, коли ви так працюєте над собою, з цього моменту треба бути дуже уважним до всієї інформації, яка буде до вас приходити. Думки так і будуть до вас приходити, але тепер ви будете їх сортирувати. Тобто, якщо ці думки приходять і завдають вам болю, страждань, переживань, сумнівів, ви знаєте, ці думки ні в якому разі не можна допускати близько до себе. Ви зразу ж спостерігаєте без ніяких реакцій на них і кажете собі, прям кажете, що це не мої думки, це програми, це пусті програми, які мене спустошують. Це не думки. І якось відокремлюєте своє тіло від цих думок. Це можна образно прям уявляти ви, і ці думки ось тут десь, вони не торкаються до вас, ви не дозволяєте їм торкатись вашого серця, щоб у вас якась була реакція на них. Розумієте, що Думкам треба ваша реакція. Вони для того і приходять до вас, щоб отримати вашу реакцію, якою уся матрична система годується. Вона посилає думки, ви на них реагуєте, виділяється ваша енергія потужна, яка відходить матриці. І завдяки вашої енергії матриця існує, посилює сама себе. Бути точніше, ви посилюєте її. А вас вона спустошує. Ви віддаєте все їй, а їй це і треба. Ви для неї як їжа. І просто знайте це. Вона вас виснажує, щоб у вас не було енергії для розвитку, і щоб взагалі не було навіть і думок про те, щоб задаватись питаннями, хто я, що я тут роблю, для чого я тут і так далі. І я хочу сказати, що матриця це не погана тьотя. Вона потрібна для того, щоб людина побачила світло за її межами. І ми ж усе пізнаємо в порівнянні. Без чорного ми не можемо побачити біле, без поганого добре не можемо побачити. Без матриці тюрми ми не побачимо, що ми вільні. І все на благо, і все існує те, що нам потрібно. І усе дуже мудро створено, і усе ідеально. І ось, коли ви будете знаходитись у цих станах «я є», да, зараз, до вас будуть надходити думки і руйнівні, і приходити думки, які будуть вказувати на ваш розвиток, на вихід з якихось ситуацій, на ресурси для вашого там бізнесу і так далі. Тобто з поганими думками, які вас руйнують, так, в переміжку, да, будуть надходити і такі, які дуже будуть корисні для вас. Це вже починаються підсказки Всесвіту. І будьте уважні, ці підсказки, ці думки, вони будуть приходити не через розум, а через серце. Ці думки, ви їх відчуєте, що це не просто якась думка пуста, да? А ви відчуєте імпульс у вашому серці. Ви відчуєте, що щось затримало вашу увагу на цієї думки, що ви на неї зреагували ось тут, щось потепліло, або якось забилось серце, і вам стало гарно, або настрій у вас от прям в цю мить він став гарним. І у кожного буде по-різному, але ці думки, ці імпульси, вони будуть відрізнятись від просто думок матричних, які приходять вас поїсти. Ці такі відчуття, як якесь озаріння, якесь просвітлення. Вам, о, точно, таке буває, у вас, о, точно, і ви прямо щось до вас прийшло, і ви усвідомили ось так, оце класно, да, оце імпульси, це вони йдуть через ваше серце, і у вас реакція на них, ви не подумали, а потім зреагували, як ці думки, да, пусті, програмні. А це одночасно. І думка прийшла, і вже вона і є ці приємні відчуття, вони одночасно прямо так вспихивають у вашому серці. І ось такі думки не пропустіть. Це підсказки Всесвіту. І як тільки ви це відчули, ви відчули цей імпульс, пішла якась реакція на цей імпульс приємна, да? Якось там от такое, що там емоційно, воздушна якась іскра. Ви повинні зосередитись на ваших відчуттях. Не відпускайте їх, щоб не дайте їм вийти з вашого поля. Фіксуйте зразу оці ваші приємні відчуття, вашу цю реакцію, оцю інформацію, відчуйте, прямо її отак от її зберіть і в ваше серце помістіть, і там тримайте. Нікуди не відпускайте. Потім ви постарайтесь оце ваше відчуття приємне, таке якесь озарення, пустіть його по всьому тілу, в кожну клітинку, в кожний орган, по всьому вашому тілу, пусть тіло порадується. Це божественна енергія. Наповніть все своє тіло. І ця божественна енергія активується в вашому тілі і розшириться в квантове поле. І це буде розширення можливостей, які будуть вам потрібні для реалізації вашого імпульсу. Головне не аналізувати, це дуже важливо, тому що ви все зруйнуєте. Не аналізувати. Тому що може таке прийти, що для вас покажеться якимось там, ну, маразм якийсь. Ну, к чому це? Ну, ваше серце, ваша душа відреагувала, тому що вона знає, що це щось класне. А ваш розум, він каже, чу, що за фігня? Ну, що це, блін, за бред? І все. І якщо ви так ототожнюєтесь і так себе відчуєте, то цей імпульс відійде від вас. Ні в коєму разі не аналізуйте і не описуйте. Просто прийміть, як є. Прийміть це, навіть якщо це здається вам дуже дивним і нереальним. І нереальним буде казатись тільки для вашого розуму. Не вірте йому. Відчули цей імпульс, розширили його по всьому тілу, воно пішло, це розширення в квантове поле для реалізації.
А потім берете папір і записуєте усе, що вам прийшло. Прям слово в слово. Все, що прийшло, записали. Не аналізуйте. Простір знає, що він робить. Простір знає, для чого вам це дає. Вам треба довіряти. Довіряти простору – це мудрість, це божественна чистота, яка ніколи не помиляється. Знайте, що вам дається цей шанс на підсказку, на розширення, можливо, ваших обмежень в чомусь, на нові ідеї і так далі. Тільки хвилин 20. Відкрит простір для того, щоб ви узяли, що вам прийшло, і вклали в себе, і сказали простору так. Навіть якщо ви і не розумієте, для чого це вам прийшло. Потім все, все побачите. 20 хвилин відкрит простір для цього. Ви повинні відчути імпульс, схопили цей імпульс, цю інформацію, тримаєте в своїй увазі, ці відчуття, все зібрали, поклали в серце, розширили у всьому тілі і прямо назовні, пусть йде ця вся енергія у ваше квантове поле. Тільки ваше квантове поле, ні про кого не думайте в цей момент. Це буде злив цієї енергії. Все. Далі записали це, що все, що вам прийшло, без яких сумнівів, і сказали простору: так, я приймаю. Відкрий мені, для чого це потрібно. Я зроблю. Все. І так ви зафіксували у вашому просторі цю інформацію, і вона закріпилась за вами. Якщо зараз ви не можете це зробити, або немає у вас де там написати, да? Ви прийняли в себе, розширили в квантове поле, сказали простору «да», і тримаєте увагою, ну, як можливо, тримаєте увагою цю всю інформацію, цю енергію в собі. Ви повинні її нести в собі, не розповсюджувати, нікому не розказувати. Ви повинні її там залишити. І потім, коли у вас вже буде, ну, змога написати і зробити те, що вам прийшло, ви це робите. Але це не повинно бути через тиждень там, або через місяць, ви згадали. Ні. Якщо не буде, ви повинні зробити ці дії, як тільки ви будете вільними від цієї справи, чим ви займались і яка вам заважала це зробити. Так, такий дуже цікавий процес, коли імпульс приходить до вас, і коли ви його приймаєте, і коли ви кажете простору так. Ви приймаєте, ну, як пропозицію простору, і ви стаєте такими партнерами.
Вдвох простор і ви. І ось дивіться, це ви. У вас імпульс у сердечній чакрі. Ви почули імпульс, прийшла інформація через серце. А у вас пішов імпульс, ви його розповсюджили по всьому тілу. І далі що відбувається? Так, видно, да? Ось ви, це ваша сердечна чакра. Далі, коли ви розповсюджили енергію, да, цього імпульсу по всьому тілу, простір, видите, зеленим, простір починає збільшуватись. Збільшуватись, збільшуватись, збільшуватись такими кольцями. Ви розширюєтесь. Там вже стало багато міста для надання нової енергії, для реалізації того, що вам прийшло від простору. Пішли оці такі, да, закарлючки. Це енергія, вона приходить з простору і наповнює вас, і наповнює, потім збільшується і наповнює простір. Ця енергія для реалізації. Приходить всі можливості, ресурси, все, що треба для того, щоб здійснилось те, що до вас прийшло. І коли ви робите те, що до вас прийшло, реагуєте, да, так, як я описала, в квантовому полі активуються всі ці енергії, які прийшли на допомогу, всі ці ресурси. В квантовому полі йде розгортання всіх можливостей, ресурсів і подій, які будуть супроводжувати процес створення того, що вам прийшло, і того, що буде відбуватись у вашому житті. І ось дивіться, це крапка, це в квантовому полі, це ви сказали так, як нібито ви поставили печать. Все, прийнято. Як тільки ви поставили печать у квантовому полі, почали збігатись до вас всі ресурси енергії для того, щоб це реалізувати. І одночасно розширюється квантове поле, якомога більше воно розширюється рівно настільки, скільки треба місця для надання енергії для реалізації плану, який, ну, замислив для вас Творець. І ви потім, звісно, зрозумієте, для чого вам прийшов іменно цей імпульс зробити іменно цю дію. Ви потім зрозумієте, що якщо б ви це не зробили, якщо б ви погодились на думки, нічого б не відбулося. А якщо ви так зробили, не вважаючи на те, можливо, що це було б таке, ну, щось дуже дивне, не відбувалися б далі події, які привели вас до результату, який вас порадує. Тому ні в якому разі ніяких сумнівів не може бути. Почули, відчули, розширили, зафіксували, сказали «да», записали, зробили те, що треба, і потім знаходитесь В квантовому полі, да, в собі якомога частіше. Ви побачите, нічого не робіть, нічого там собі там не придумуйте самі. Все піде вже складуватися певним чином. Ви спостерігайте за подіями, які будуть розвиватись біля вас. Просто спостерігайте. І те, що вам буде приходити, робіть. Прийшло, відчули клас, розширились, робіть це. Потім далі прийшло, розширились в квантове поле, воно дало вам багато енергії, яких ресурсів отримали, і ці ресурси вам даються на цю подію, щоб ви зробили. І ви на ці ресурси, які будуть вам поступати, да, ви повинні їх туди направити. Ні в якому разі направляти на інші ваші справи не треба. Ну, все перекриється. Тому будьте чесні по відношенню до себе і до Всесвіту. Він вас обрав. Він побачив у вас потенціал. Він побачив вас того, через якого можна проявитись і щось класне зробити в цьому світі. Цінуйте це. Якщо ви, ну, не відреагували, да, на цей імпульс, ви нічого не зробили, хоча і хотіли, але там, ну, щось вам заважало, забули і так далі. Ви, ну, знаєте, що так і повинно бути. Творець і знав, що ви так будете робити, що ви так відреагуєте. Ви його ні в якому разі ніяк не здивуєте, не розстроїте. Він просто показує вам, що він вас обирає для того, щоб ви повірили в себе, що у вас є потенціал для розкриття божественних планів на цій землі, що ви не просто так прийшли на цю землю кушать, працювати, лежати, там, ходити, щось дивитись, ну, такі банальні речі робити. Це не життя, це існування. А якщо вам приходять ці імпульси, ну, ви їх профукаєте, да, ви не розстраюєтесь. Так повинно бути, значить, ви ще не готові. Але знайте, якщо вони приходять до вас, значить, Всесвіт має вас на увазі. А значить, він бачить вас великий потенціал для своїх реалізацій. В інший раз ви будете вже уважнішим. І як ви отримаєте віру в себе, якщо б ви не відказались від цього, і якщо б этот імпульс не прийшов до вас, а тепер ви будете знати, якщо він до мене прийшов, то я щось значу. Тому я вже якась в мене сила є, да, божественна. І наступний раз ви відреагуєте і все зробите. А якщо у вас наступний раз не вийде, значить, ще не час. Але знайте, що Всесвіт до вас стучиться. Він вас розкриває, активує вас цю силу, щоб ви повірили в себе. Він вам таким чином допомагає повірити в себе і довіритись Всесвіту, розширити свої межі і побачити могутність чистої свідомості, якою ви і являєтесь. І ще, якщо ви не відреагували, не зробили все, що там потрібно, да? То Всесвіт, якщо ця вже енергія є, замисел Творця є щось зробити, да, через кого-то, Тому він обере іншу людину, яка відреагує на це, і він втілить свої плани через іншу людину. Да й все. І дуже, дуже цікаво жити, коли ти пізнаєш себе творцем. Це дуже красиве і цікаве життя. І тиша – це наша творча майстерня. В цієї пустоті, на перший погляд, знаходяться скарби, які ми навіть і не уявляємо собі. І я бажаю кожному з вас розкритись творцями, які і є цими скарбами. І нехай розкриваються ваші божественні потенціали, розкриваються як квіти під час ранкової зустрічі сонця. Будьте щасливі! До зустрічі!